Доброго дня, мої любі першокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – винаходи, які придумали діти. Вправа «Календар погоди». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Відкрийте у підручнику сторінки 20-21. 17 січня у всьому світі відзначається День дитячих винаходів. Цю дату обрали не випадково, а на честь дня народження відомого винахідника Бенджаміна Франкліна. Портрет Бенджаміна Франкліна. Свій перший винахід – ласти для плавання, які надягали на руки, Бен зробив у 12 років. І ось зображений його винахід. Іграшкову вантажівку з відкидним кузовом винайшов шестирічний Роберт. Фруктове морозиво на паличці вперше виготовив 11-річний американець Френк. 12-річному Генрі з Великої Британії набридло намазувати зубну пасту на зубну щітку. Він придумав щітку, в якій вже є паста. Шестирічній Амелії з Великої Британії не вистачало виделки, яка б охолоджувала їжу. Так з'явилася виделка з вентилятором. Шрифт, призначений для читання незрячими людьми, розробив французький підліток, син чоботаря Брайля. Його звали Луї. Максим зі Львова у 12-річному віці створив робота-інженера. Він сканує приміщення, заміряє розміри і передає дані на комп'ютер. Який винахід тебе найбільше вразив? Чому? Яким із цих винаходів ти користуєшся? Зупиніть відео і дайте відповіді. Працюємо у робочому зошиті. Відкрийте сторінки 14-15. Номер 1. Які винаходи придумали діти? Познач галочкою. Давайте розглянемо малюнки. Бен і його ласти для плавання.
Амелія і виделка з вентилятором. Френк і морозиво на паличці. Генрі і щітка, в якій вже є паста. Роберт, який придумав іграшкову вантажівку з відкидним кузовом. Син чоботаря Брайля і шрифт, призначений для читання незрячими людьми. А ось про повітряні кульки ми сьогодні не говорили. І на останньому малюнку Максим та його робот-інженер. Яким із цих винаходів ти користуєшся? Обведи. Номер 2. Опитай своїх рідних, який винахід вони вважають найпотрібнішим. Намалюй або запиши за допомогою дорослих. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Номер 3. Разом із дорослими зроби проєкт за зразком. Дивись сторінку 64 зошита. Використай інформацію з підручника або відшукай в інтернеті. Давайте розглянемо зразок. Автор Валентин Фречка. Винахід – папір з опалого листя. Застосування. Такий папір можна використовувати для креслення, малювання, друку або робити із нього пакети. Значення. Немає викидів в атмосферу від спалення вогнищ і не вирубують ліси для створення паперу. Сторінка 64 у підручнику. Проєкт дослідження. Вам треба написати автора, назву винаходу, намалювати застосування цього винаходу та його значення для природи. Завдання 4. Розглянь малюнки, знайди й обведи 10 відмінностей. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Вправа долонька. Торкаючись кожного пальчика долоньки, називайте те, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. Чекаю на наступному уроці. Я досліджую світ.